Доброго дня вам, шановні добродії! Сьогодні у нас для переробки ось саме такі мікросхеми в металевих корпусах. Це мікросхеми радянського виробництва, в основному з маркуванням К190КТ2, проте є тут декілька К140УД1 та 521СА1. Вміст золота в них, за даними довідників, 23 тисячних грами. Однак реальний вміст золота в мікросхемах коливається десь в районі 13-14 тисячних грама. Чомусь своїм виглядом вони нагадали мені кальмарів, тому спробуємо погратися із цими кальмарами. Отже, кальмарів, тобто мікросхем, у нас всього 200, а отже очікується вихід 2,6-2,8 грами золота. Майже весь матеріал із посилки Андрія, він надіслав їх 194 штуки, а я вже додав до рівного рахунку. І сьогодні вашими руками буду я, звати мене Володимир, і ми починаємо. Спробуємо зважити те, що ми маємо переробити. Усього вийшло 180 грамів. Щоб трохи знизити витрати кислот та прискорити процес, спробував видалити капелюшки. Десь вийшло, десь ні, проте 40 грам заліза таки видалив. І так, засипаємо це наявне в ємність і додаємо трохи гарячого дистиляту.
Потім електроліт та азотну кислоту. Реакція почалася. Ми додаватимемо азотку періодично у разі згасання реакції. 300 мл азотки вже пішло. Залізо витруєне не все, але матеріалу поменшало і подальші дії можна вже робити в склянці. Зробимо басейн для наших кальмарів із царської горілки. Трохи брудненький вийшов розчин, але для першого осадження дуже таки підійде. Розчинилося далеко не все, і ми знову заливаємо царську горілку та повторюємо процес. У першій склянці залишилися скелети кальмарів, ну якщо такі є. Друга наша склянка із брудним розчином золота. Тут я трохи накосячив і додав лимонну кислоту, яка призначалася зовсім для іншого процесу. Та в склянці почалася кристалізація золота. Ну а в третій склянці вже остаточне протруювання, воно майже чисте.
Розчини профільтровані, і ми перевіримо їх хлорним оловом на наявність золота. Мені, наприклад, подобаються обидва розчини. Тож розчини гарячі, і ми нейтралізуємо азотку карбамідом. Для відновлення застосуємо залізний купорос. Світлий розчин потемнів, темний, можливо, теж. Вважатиму, що так воно і є. Пінка дрібненька, але ну дуже золота.
Осад в обох склянках дуже й дуже непоганий. Після відстою промиваємо осад та кип'ятимо його в азотці. Дуже багато хто на цій стадії закінчує видобуток золота. Але ми ж з вами перфекціоністи, тому розчинимо осад заново і осадимо його іншою хімією. Погасив азотку сульфамінкою, а відновлювати золото буду сірчанокислим гідразином. Додаватиму його потроху, щоб контролювати реакцію.
Пінка, осад – все на місці, а ми прокип'ятимо для покращення коагуляції. Нам залишилося вичистити осад у кислотах, висушити та сплавити його. 2,64 грами. Досить чистого золота. Тож пакуємо його та відправляємо. Адресу доставки чекаю у коментарях. Нагадую, що будь-який з коментарів може стати призовим. Ну а у мене все на цьому. Буду радий вашим коментарям та вподобайкам. Усього вам доброго, і я завжди чекаю вас на своєму каналі.